Друзі. Всім привіт! Я збираю зараз донні пилкозбірники. У мене вже є один варіант донних пилкозбірників. Хто не бачив, я закріплю під відео в першому коментарі посилання на те відео, на пильцезбірники донні ті вже, які в мене є. А це я вирішив трішечки інакше зробити. В принципі, все те ж саме, якби ціль його та сама, але трішечки в другому варіанті. Значить, тут ось є отвіри, це будуть отут трубки такі силіконові стоять для виліта трута. Ну, я думаю, це все зрозуміло. І буде ще прильотна доска. Поки ще її немає, ще не зробив. Зараз збираю самі пильцезбірники. 5 штук зібрав і ще потрібно зібрати декілька. Значить, його принцип. Один літок. Далі ззаді. Ззаді, звичайна, обична шухляда, нічого, в принципі, такого немає. Шухляда під сам пилок, сітка нержавіюча. І ось такий вигляд має планшет пилкозбірника. Сітка, все зрозуміло тут. Льоток теж. Сюди бджола заходить, сюди виходить, і обніжка падає і просипається через оцю решітку. З іншої сторони, ось так вибрано фрезою, тобто не на всю тут тіло є, а вибрано лише оця часть. Навіщо це показую? Якщо я цією стороною ставлю планшет, виходить, що, хочеться вам так показати, виходить, що ось є льоток. Тобто вони в льоток заходять і сюди вони виходять. Тут глухо, вони туди не попадають. І вниз, звісно, що вони теж не попадають. Якщо потрібно збирати пилок, то, звісно, що перевертаю цією стороною, де льоток для заходу бджоли. І все, вставляю, і пильцезбірник працює. Внизу сітка просічно-витяжна, звичайно. Ну, ось така конструкція. Конструкція, скажімо так, Я думаю, що вона простіше далі нікуди. Все наскільки просто, що ну це вже, мабуть, саме просте, що може бути. Можливо, тут потрібно ще зробити якусь защолку, щоб воно не вилітало, але то таке, то вже гвоздик забить, зігнуть і все. Ну, це суть не в цьому. Суть в тому, що має бути конструкція, ну, мінімально простою чи максимально простою. І я добивався цієї простоти, і я думаю, що я її добився. Ну, проще вже нікуди. Все. Відкрили, витягнули, все витягується, все легенько, все просто. Не знаю, якщо не потрібно збирати пилок, все можна витягнути її, перевернути ось так, верх ногами, скажімо так. І все. І тут виходить, що бджола заходить, а сам планшет пилкозбірника зайти вона не може. Ось така конструкція. Пишіть вашу думку, що ви думаєте по поводу цієї конструкції. Ну, я думаю, що це чудова конструкція. Все, бувайте здорові, всім пока.